Добрий день, шановна громада. Сьогодні хочу надати відповідь стосовно тридцяти дев'яти мільйонів гривень, які були виділені для допомоги Збройним силам України. Хочу, щоб ця відповідь була не для конкретної особи, яка надала нам запит. Ця відповідь стосується кожного з нашої громади, тому що тільки завдяки вам ми змогли допомогти на таку велику суму на сьогоднішній день. В цю суму входить вся допомога, і соціальна підтримка, і виділення субвенцій з громади, і навіть на дизпаливо. Бо саме всі ці гроші в комплексі сьогодні нас ведуть до загальної і спільної перемоги.
В період двадцять третій двадцять четвертих років відповідно до програми «З турботою про кожного» одноразову матеріальну допомогу на поранення отримало шістдесят вісім військовослужбовців на загальну суму один мільйон дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень. На проходження служби в Збройних силах України отримало чотириста п'ятдесят вісім чоловік на загальну суму чотири мільйони п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Е, Одноразову матеріальну допомогу на поховання військовослужбовців отримало двадцять дві сім'ї на загальну суму чотириста шість тисяч вісімсот чотирнадцять гривень. Також виділялася одноразова матеріальна допомога сім'ям загиблих військовослужбовців. Е, З них отримало тридцять дві сім'ї на загальну суму три мільйона двісті тисяч гривень.
Хочу зазначити, що за програмою підтримки Збройних сил України та інших військових формувань за двадцять четвертий рік було виділено кошти вісімнадцять із сто, вісімнадцять мільйонів сто тисяч гривень. Е, більшість коштів по цій програмі було виділено безпосередньо на закупівлю, більше одинадцяти мільйонів на закупівлю безп-, безпілотних літальних апаратів та еф пі ві дронів. Також за період часу двадцять других — двадцять четвертих років по програмі територіальної оборони було виділено більше дванадцяти мільйонів гривень, з яких, е, шість мільйонів триста п'ятдесят п'ять тисяч – це була субвенція з місцевого бюджету державному бюджету, і шість мільйонів, більше шести мільйонів – це видатки виконавчого комітету на добровольче формування територіальної громади та Збройні сили України.